Усім привіт! Мої паризькі оповідочки продовжуються. Дуже швидко вже стало темнішати. Зрозуміло, адже вже десять хвилин по п'ятій. Париж буде запалювати свої новорічні і різдвяні вогники. І я дуже тішуся тим, що в мене цілих три години, а рухаюся дуже швидко, і я зможу зануритись, як тоді, у дві тисячі сімнадцятому році, сім років тому назад, в життя Парижу. Не з туристичною групою, не тоді, коли просто натовпи народу, а сама, як я кажу, мій лагідний поцілунок з Парижем. І буду вам те, що буду відчувати, показувати. Чарівна Сена, її набережна. Вже запалили вогники. Ми прощаємось з островом Сіте, на якому знаходиться Нотр-Дам-де-Парі. Ось цим мостиком, якому обабіч, о, в якому обабіч виставлені діжки з пальмами. Ми підемо ось туди, там, де знаходиться Лувр. Подивіться, яка велична і потужна Сена. І яке зачарування нас чекає з того боку основного русла. Попереду площа Конкорд, Ейфелева вежа і Лувр. Ну що, рухаємось далі. Парижани мають смак до життя. Ви бачите, які лавочки, і ось тут можна сісти і споглядати за Сеною. Зараз ми так і зробимо. Слухайте, але чарівно, подивіться самі. Сиділа б і сиділа б, дивилась і дивилась. З цього місця до Лувра приблизно півгодини пішки. Я буду знімкувати, не поспішаючи. Я хочу потрапити в райони, в яких ми жили, де Ля Опера Гарньє, Галері Лафаєт, оці всі знакові місця. А далі до, через площу Конкорд, через Елісейські поля, через Тріумфальну арку. І трохи-трохи-трохи далі ми покрокуємо до Ейфелевої вежі, Трокадеро площа, тому що звідти ми з групою вже будемо вирушати у нічний переїзд до Відня, але ж до Відня. Зачарування вечірнього Парижу. Я не знаю, що це за палац, але він чарівний. І ми рухаємось далі. Яка велич.
З двох сторін Сени, обабіч, такі величні споруди. Ми прощаємось з собором Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі, який залишається на острові Сіта. І рухаємось вперед. А оце Хотель де Віль, мій перший репортаж. Це мерія Парижа. Подивіться, мерія міста Париж. Хотель де Віль. У кожному місті Франції є свій хотель де Віль. Це мерія. Я і раніше тут гуляла неодноразово, але я не знала, що це мерія. Навіть гадки не мала. Думала, що якийсь палац-палац. Скульптури, які прикрашають браму. Мерія міста Париж. Велична. Еге ж? Б'ють дзвони Нотр-Дам-де-Парі. Шоста година. Закликають до служби. А ось ятки з книгами, з усім, що продають прямо на березі Сени. І Нотр-Дам-де-Парі, який закликає до служби. Це дуже по-французьки. А попереду ще одна велична будівля, про яку я вам зараз розповім. Ще один мост через Сену, бачите, який величний. І ми наближаємось до однієї грандіозної будівлі. Ще трошки і буду розповідати. Неймовірної краси величний палац. І на задньому плані ми бачимо, як сіяє Ейфелева вежа. Це кінечна точка моєї прогулянки, адже звідти ми доєднуємось до автобусу і групою їдемо до Відню. Що це за краса така? А це один з перших королівських палаців е, в Парижі, який неодноразово перебудовувався. Потім, коли вже збудували Лувр, то тут е, була тюрма для аристократів. Оце весь такий комплекс. Бачите, ось такої значимості. А ось там сучасна, як і назвали чудовисько, один з самих впізнаваних символів Парижу – Ейфелева вежа, площа Трокадеро. Париж, Париж, Париж. Подивіться, який храм. А ось тут я була всередині неодноразово.
Зона мого, мого фізичного і душевного релаксу. Зараз підемо поближче. Паризькі клошари. Усе поруч. Ось горгулі на горі. Гарно. А клошари люблять спати ось тут, тому що тут дуже тепло. Пам'ятаєте Мерлін Монро з її спідницею? Це станція метрополітену, ось такі воздуховоди. Якщо ти змерз, то тут можна погрітися. А я трохи змерзла. Якщо я не помиляюсь, то це Галерія Лафаєт чи Опера Гарньє. Одне з двох. Підійдемо поближче. Подивіться, які гарні двері, ці чавунні балкончики, османівські будинки. А всередині просто королівська розкіш. Бачите? І знову клошари. Просто ось так посеред вулиці. Бачите? Це їх вибір. Подивіться на цю паризьку красу. Якийсь магазин Самарітяна. Це магазин високих брендів. Макс Мара, Самарітян. А ось напроти оцей весь будинок Луї Вітон. Дім Луї Вітон з виробництвом. Ціла корпорація. На березі Сени. І ми з вами заходимо в цю неперевершену красу. Аж дух захоплює. Барбарі. Усі відомі бренди. А дах який. Я думаю, що це молодший брат Галерії Лафаєт. Я тут раніше не була. Все декоровано в сецесії. Вишколений персонал і неперевершена атмосфера розкіші. Ви бачите? Сецесія. Прада. Париж – це столиця високої моди. Дьявол носить Прада.
Ось вам іще одна прогулянка з моїми оповідочками чарівним Парижем. Одразу після початку нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Париж чарівний. До нових зустрічей. Ваша Ксюня.